Землі, це коли Дух Божий залишає її. Тому апостол Павло в свій час звертався до віруючих і писав такі слова: «Не засмучуйте Духа Святого, в яким ви запечатані в день викуплення вашого». Не засмучуйте Духа Святого. Виявляється, друзі мої, що Дух Святий може бути засмучений. Як ви думаєте, чим? Чим я можу засмутити Духа Святого? Чим ви можете засмутити Духа Святого? Як ви думаєте?
Не вірю.
Невірою. Ще які є думки? Непослухом, гріхами. Но ви знаєте, є гріхи різного характеру. Є гріхи, коли людина зробила, ну, ситуативні. Склалася ситуація, людина навіть і сама не усвідомила, що вона зробила щось не так. Лиш потім раз я осознала, ой, що ж я зробив? Та як я так міг? Буває так, так? Буває. Но є гріхи, які людина робить як? Свідомо. Свідомо вона робить ці гріхи. Чому Дух Святий залишив Саула? Тому що Саул свідомо, систематично противився Духу Святому. Він не покорявся Духу Святому. Він проявляв свавільство, пам'ятаєте, да? І це була велика проблема, коли Дух Святий говорить одне, а людина робить друге. І вона робить так і другий раз, і третій раз, і п'ятий раз, і десятий раз. Як ви думаєте, Дух Святий задоволений таким? Ви задоволені, коли ваші діти не слухають вас систематично? Як ваші відносини з дітьми тоді?
Нарушається відносини.
Да? Да? Ви розумієте, да? Так само і Дух Святий, коли Дух Святий нас закликає до якогось дії, а я кажу, та ні, та я собі хочу по-своєму. Дух Святий каже, ти ж знаєш, що суботній день – це святий день. Пам'ятай день суботній. Та що, ну то святий, то святий, але в мене є багато роботи, я мушу йти робити. Він собі там хай робить, що хоче, хай говорить, що хоче, а в мене є свої справи. Як ви думаєте, засмучив ми Духа Святого? Звичайно. Звичайно, друзі мої. І не тільки святістю суботнього дня і багатьма іншими справами, про які ми вже з вами вивчали. Ви думаєте, що це Ілля Петрович вам розказує? Да, Дух Святий через Іллю Петровича, через е, Олександра, брата, через інших. Він наставляє нас, Дух Святий хоче нас наставити, навчити і сказати: брате, сестро, донько моя, сину мій, потрібно ось так жити, ось так поступати. Я кажу, та ні, я собі хочу по-своєму. Так поступав Саул, і ми читаємо, що Дух Святий залишив його. І що